Всім привіт-привіт на моєму сьогоднішньому відео. І ви знаєте, поки я збиралася, у нас же ж субота, <laughs> прекрасний день для того, щоб кудись поїхати. І ми збираємося з Машкою поїхати в сусіднє містечко, в Пало-Альто. Це одне з центральних міст Кремнієвої долини, воно знаходиться поруч зі Стенфордом. Коротше, прикольно просто з'їздити, подосліджувати місцевість. Але поки я збиралася, крутилася, я зрозуміла, що сьогодні я хочу із вами поділитися дуже-дуже-дуже крутою темою, тему ізоляції, ізольованості і самотності. Тому що трішечки хочу поділитися своїм досвідом і спостерігаю в роботі із клієнтами, що це дуже такий актуальний запит. І дуже часто комфорт наодинці з собою і ізолювання себе плутають. І деякі люди не розуміють, що таке мені добре наодинці з собою. Зараз всі так багато говорять про те, що треба бути наодинці з собою, треба вміти бути наодинці з собою. Але багато хто йде в крайнощі, і я особисто на своєму досвіді проходила ці всі крайнощі і таким чином прекрасно забрела в ще більшу контрзалежність і ще більший страх стосунків і страх взагалі контакту із людьми. Тому мені здається, що ця тема дуже-дуже-дуже-дуже класно сьогодні вписується в цей день. Почнемо із неї. Коли я тільки почала роботу із собою, із своїм станом, я пам'ятаю, що в голові у мене був приблизно такий пакт вкладений. Я собі подумала, ну, слухай, стосунки у тебе зараз не будуються, тому що зустрічаються одні мудаки. Почуваєшся ти дуже закомплексовано і невпевнено, всередині дуже багато сорому, грошей у тебе немає, особливої реалізації я так не відчувала себе. Що ти втрачаєш? Я вирішила, ну окей, попрацюю-ка я з собою. Що зміниться від того, що я зміщу ось цей фокус із оточення, що в мене все так погано, що стосунки не будуються, що я скоріше всього в стосунках і не буду. Я собі так всередині вже змирилася з тією ідеєю, що стосунки не для мене. І почала працювати із ось цією любов'ю до себе. Це було більше 10 років тому, і ви маєте розуміти, що 10 років тому у нас, по-моєму, тільки-тільки навіть Інстаграм з'явився, а може навіть і не з'явився ще. Ні, мабуть, уже з'явився. Але не було Ніхто не говорив про любов до себе так відкрито, ніхто не заохочував іти в терапію. І реально я тоді, як сліпе кошеня, намагалася отримати хоча б щось. Тому я так сильно прикипіла душею до медитації, тому що це був той практичний інструмент, який я першим відчула таку велику різницю і побачила його взагалі в своєму житті. І пішла через нього якраз таки в психологію, психотерапію. Але от були мої практики з медитації, на які я ходила до своєї наставниці на той момент, і це було щось неймовірне. Я пам'ятаю, що це відчуття, яке я отримувала після, я така: о Боже, ось це стан, ось це любов до себе, ви хочете сказати? Потім були книжки, при тому, що книжки, в яких так дуже узагальнено говорили про любов до себе. Я пам'ятаю, я прочитала Фромма «Мистецтво любові», хто не читав, прекрасна книга. Потім щось було по типу, ну таке легеньке якесь про... Боже, що ж то було? Які то були книжки? Про 5 мов любові. Ну така, знаєте, дуже популярна ставала ця література. І от всі говорили про цю любов до себе, про те, що тобі треба бути кайфово, почуватися наодинці з собою. Я така думала, ага, окей, значить, це мій goal. І я пам'ятаю, що для мене самоцінність і любов до себе, вона винеслася в оцю фразу, якщо тобі буде комфортно з собою, то іншій людині теж буде комфортно з тобою, і, типу, все може відбутись. Я така, ага, окей, добре. І от я продовжувала медитації, пішла навчатись на 3 ступені холодинаміки, потім була психологія, інститут психоаналізу, потім гештальт. І от з кожним роком я вже була в особистій терапії. І я пам'ятаю, що от перші півроку, як я була в особистій терапії, і ось цей час до того, для мене я настільки круто почала відчувати себе наодинці, мені настільки класно було ходити в парк, виводити себе на побачення з собою, якось концентруватись на своїх відчуттях, кайфувати. Я дарувала собі квіти, тобто все на максималках дуже-дуже круто проходило.
І в один прекрасний момент, коли я вже занурилася в терапію, і коли я пішла в групову терапію, я зіштовхнулася зовсім із іншим. Я зіштовхнулася з тим, що багато в чому моє ось це стійке відчуття комфорту із собою було спробою втечі від контакту із людьми. Тому що в цьому контакті із людьми, з чоловіками, з жінками, на роботі, мені було настільки некомфортно, тому що я зіштовхувалась із соромом, я зіштовхувалася із страхом, я зіштовхувалася з тим, що я намагалась себе ужати постійно. А наодинці з собою я це не відчувала. І після ось того моменту, коли мені стало класно з собою, я перейшла в ізолювання себе від контакту з іншими. Я перейшла в такий дуже контрзалежний стан, де мені дуже-дуже сильно хотілося ось цієї близькості з іншими, такої, знаєте, глибинної, коли ти можеш поділитися найціннішим. Але мені було настільки страшно, що мене відштовхнуть, що я знову закочуся в той стан, який у мене був, що я обирала, інколи свідомо, інколи несвідомо, ізолювати себе і лишатися наодинці. І найцікавіше, що люди, які обирають ось цю ізоляцію, коли вони не йдуть в контакт, не діляться своїми переживаннями, тому що це найстрашніше, це найризиковіше, коли ти ось такий вразливий і ти ділишся цим з іншими людьми. Це найболючіша і наймогутніша точка, яку я потім в груповій терапії сама розкрила для себе, коли я йшла, коли я ділилась переживаннями, коли я займала своє місце в групі, коли я зіштовхувалася з конкуренцією, коли я зіштовхувалася з болем, із страхом, із відштовхненням і проживала це все відкрито. Для мене це були такі інсайти, тому що я розуміла, що я ніби як прекрасно почуваюся, все так класно, я наодинці, в мене там практики і так далі. Але глибинно мені так сильно хочеться близькості з людьми, тому що коли ти ізолюєш себе, пояснюючи, раціоналізуючи це якимись там звісно, логічними, ніби як причинами, ти насправді, такі люди почуваються дуже-дуже самотньо. І ця внутрішня самотність, дуже часто жінки із оцією контрзалежністю і внутрішньою самотністю, вони вступають в недоступні для них стосунки, вони максимально не підпускають до себе друзів, близьких, рідних і так далі. Вони максимально відгороджуються і не проявляються в плані реалізації. І для мене ось ця зустріч стрьомна, сцикотна із людьми незнайомими людьми, це ще важливо, незнайомими людьми в групі була дуже великим відкриттям, тому що я зрозуміла, що так як я тримала ось цей захист по відношенню до оточення, ось так я його тримала загалом до всього нового, до зовнішнього світу, до світу навколо мене. І коли я туди йшла, я йшла через біль, тому що це страшно, тому що це ризиково, тому що це небезпечно. І в мене ніби було таке усвідомлення, що, блін, та, з одного боку, я правда почала прислуховуватись до своїх відчуттів, любити себе, мені стало комфортно із собою, але це перейшло в іншу крайність, коли нікого іншого більше поруч зі мною не могло бути. І я чітко пам'ятаю, як потім в мене з цими всіми пропрацюваннями через деякий час у мене з'явився Влад. І із Владом у нас не так швидко, я його не так швидко впустила в своє життя, тому що по факту ми з ним ходили, там, я не знаю, 1,5 місяці. Він намагався мені донести, що ми прекрасна пара, що у нас ідеальний меч, що я жінка його мрії, а я все, от в голові в мене було, боже, який от класний ідеальний чоловік, от шкода, що мені не до нього, шкода, що в мене він нічого не викликає. Тобто ось ці мої контрзалежні захисні механізми, вони спрацьовували максимально. І, звісно, головне, чому ти навчаєшся в груповій терапії, тобто, чому я говорю саме про групову терапію, тому що це саме контакт із людьми. Ми зараз не будемо говорити про всі ідеальні штуки, які творить індивідуальна терапія, просто це трішечки про різне. І я пам'ятаю, що найкрутіше, що я отримала за ті години групової терапії, це те, що я зрозуміла, З якими процесами, проявами сорому, страху, зближення мені ок, тобто, що я обираю свідомо для свого життя, а що, куди я хочу піти і що я хочу пропрацювати. Тобто ці процеси для мене стали свідомими, вони, ну, терапія – це не магія. Людина не втрачає свої відчуття і не пропрацьовує їх назавжди. Ні, в терапії найкрутіше, що ви робите, це ви отримуєте свідоме бачення себе і своїх процесів, і тоді ви можете з цим щось зробити. Тому що тепер, коли я йду на ту ж саму йогу і розумію, що у мене великий супротив, я знаю, що з цим робити, я знаю, які інструменти використати для того, щоб піти, можливо, в цей супротив, для того, щоб відкритися всьому, що відбувається, і покращити своє життя, покращити це сприйняття. В самотності, взагалі в перебуванні наодинці є дуже багато ресурсів. Але я говорю зараз про перебування наодинці не з телефоном чи в телефоні, не з, не знаю, келихом вина, коли ви просто там сидите, попиваєте, не з телевізором, не з музикою. Тобто, коли ви перебуваєте істинно наодинці із собою, без відволікаючих факторів. Тому що все те, що я назвала до того, це просто ваша спроба втечі від себе і своїх істинних переживань. Це не допомагає працювати з панічними атаками. Я бачила, в мене було питання. Це навпаки дуже сильно загострює тривогу, тому що ви втікаєте від своїх переживань, думаючи, що вони таким чином, поки ви дивитесь телевізор, проходять, але вони нікуди не діваються. Більше того, наступного разу тривога буде ще більшою, тому що ви послідовно, регулярно тікаєте від неї. Точно так само це працює і з соромом. І саме тому в мене на цьому місці групової терапії, в нас вже майже добралася друга група, там лишилось буквально кілька місць. В мене стільки піднімається енергії, тому що я знаю, що для жінок це Ну, так як я з жіночої набираю жіночу групу, то це дуже великий ресурс, і більшості людей починати групову терапію, якщо вони свідомо розуміють, на що вони йдуть, страшно. І так має бути. В мене, як у людини, яка буде вже не в якості учасниці цієї терапії, а в якості людини, яка буде проводити цю терапію, в мене завжди піднімається дуже-дуже багато енергії, тепла до всіх учасниць, тому що я знаю, як це йти в ці невідомі сторони свої, я знаю, як це помічати ось цей супротив, який виникає в контакті з іншими незнайомими людьми. Тому що по факту в терапії, що в індивідуальній, що в груповій, піднімається завжди, програються всі ті самі ситуації, що у вас в житті. Той супротив, який у вас піднімається там через 6 місяців терапії, раптово клієнт перестає хотіти туди ходити, або постійно піднімається супротив. А потім ти говориш з клієнтом і розумієш, що в нього чи в неї точно така сама ситуація в стосунках, коли втрачається інтерес на цьому місяці. Або коли ти бачиш, як людина в групі замикається, не презентується, тільки запитувати в неї щось треба. І ти розумієш, що точно так само вона поводиться і в своєму житті, в новому колективі, серед нових людей. Це, я не знаю, я настільки люблю психологію, психотерапію, я настільки живу своє життя через те, чим я займаюся, що я сподіваюся, що на цьому каналі мені вдається вам доносити, який це кайф вдосконалюватись, пізнавати себе і бачити ці зміни в своєму житті. Я щиро вірю в те, що вам моя ця любов до своєї справи дуже передається. Якось таким чином мені хотілося сьогодні з вами поговорити на цю тему. Я дуже сподіваюся, що вам щось відгукувалося. Пишіть, будь ласка, можливо, у вас виникають якісь питання, або що саме ви відкрили для себе із цього відео, можливо, що б ви хотіли, щоб я розібрала далі. Я буду збиратися зараз вже виїжджати в Пало-Альто. Я вас обіймаю, цілую, до завтра. Муа!